Запам'ятайте ці п'ять ситуацій, коли варто викликати швидку допомогу. Вони можуть врятувати ваше життя. Висока температура, яка не збивається жарознижувальними препаратами. У дорослого чи дитини температура тримається на високому рівні навіть після ліків. Якщо є сонливість, судоми чи сплутана свідомість, це вже критично. Порушення мови, асиметрія обличчя та слабкість у кінцівках. Це можуть бути симптоми інсульту, і тут час має значення. Чим швидше ми розпочнемо лікування, тим вищі шанси на одужання. Сильний біль у грудях, який віддає у руку, серце чи у спину. Можливо, це серцевий напад, і терпіти небезпечно. Тут негайно потрібно викликати швидку. Сильна алергічна реакція, набряк горла, утруднення дихання, висип, який стрімко розповсюджується по всьому тілу. Це може бути анафілактична реакція. Терпіти тут не варіант. Тут потрібен виклик швидкої допомоги. Людина втратила свідомість або не дихає. Негайно викликайте швидку. Якщо людина не дихає, розпочинайте непрямий масаж серця. Навіть короткочасна втрата свідомості може сигналізувати про ознаки інсульту, гіпоглікемії чи навіть серйозної травми. Головне, краще діяти, аніж чекати. Якщо сумніваєтесь, краще викликати екстрену медичну допомогу. Життя не завжди дає другий шанс.